Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами продовжуємо розгляд одноклітинних твариноподібних організмів, які можуть бути небезпечними для людини. Сьогодні ми познайомимося з двома, там буде трихомонад три види і один вид лямблії, які належать до субдомену екскавати. Однак це вже буде інший тип, і ми зараз з вами почнемо з ним знайомитись. З вами сьогодні знову я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. Отже, екскавати – це субдомен екскавати, і сьогодні будуть представники типу метамонад. Взагалі відомо близько 300 видів, більшість з них паразити або симбіотичні форми. Життєвий цикл проходить зазвичай у одному хазяїні, статевий процес не спостерігається. Клітина має кілька джгутикових апаратів, які пов'язані з ядром так званих каріомастигонтів. Мітохондрії та апарат Гольджі відсутні, в ядрі знайдена ДНК, яка кодує гени, які гомологічні мітохондріальним. Мітоз закритий і відбувається у ядрі. Майже всі представники можуть культивуватися в лабораторії, тобто їх можна вирощувати і вивчати. Отже, перший представник, з яким ми знайомимося, це лямблія intestinalis, збудник так званої хвороби лямбліозу. Географічне поширення повсюдно. Локалізація – це тонкий кишечник, особливо 12-пала кишка. Морфологія. Існує лямблія у двох формах – це вегетативна форма і циста. Тіло грушоподібної форми розділене двома аксостилями. Протоплазма не містить вакуолей, є фібрили, що виконують опорну функцію. Дихання анаеробне. На тупому кінці є присоска, за допомогою якої лямблія прикріплюється до епітелію тонкого кишечника. Розміри паразита від 10 до 20 мікронів в довжину і 5-15 мікрометрів у ширину. Рух здійснюється за допомогою 4 пар джгутиків і живлення осмотичне. У товстому кишківнику людини лямблії утворюють овальні цисти розміром від 8 до 12 мікрометрів завдовжки і 3-10 мікрометрів завширшки. Вони оточені хітиновою оболонкою та містять від 2 до 4 ядер.
Отже, ми можемо подивитися, як виглядає лямблія, так, на рисунку. Ось це присоска, тут два ядра. Тут ми маємо ось ці аксостилі, які розділяють цю лямблію нібито на дві такі частини. Маємо, відповідно, джгутики, які поєднуються з базальними кільцями. І ось тут ми бачимо цисту. Ось у цієї саме цисти, яка тут намальована, 4 ядра. Одягнена вона товстою такою хітиновою оболонкою. Отже, як розмножується лямблія? Шляхом повздовжнього поділу цитоплазми. Життєвий цикл характеризується тим, що цей паразит, він властивий тільки людині. Інвазійна форма – циста. Зараження відбувається через брудні руки, їжу і воду. Яка патогенна дія цього збудника? Збудник викликає запалення слизової оболонки кишки, порушення травлення і всмоктування, токсикоалергічні процеси, спостерігаються запальні процеси в тонкому кишечнику, диспептичні розлади і зниження апетиту, астенізація, тобто людина худне. Діагностика характеризується виявленням вегетативних форм і цист у фекаліях, а також виявлення саме вегетативних форм у дуоденальному вмісті. Профілактика. Як можна убезпечити себе від цього збудника? Особиста. Необхідно дотримуватися правил особистої гігієни, кип'ятити воду, мити овочі, фрукти. І громадська. Виявлення та лікування хворих та цистоносіїв, знищення мух, тарганів, які можуть переносити механічно цисти, а також санітарно-просвітня робота. Лікування лямбліозу. Найбільш ефективним методом є фуразолідон і метронідазол. Але, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що будь-яке захворювання, і особливо таке інвазійне захворювання, воно вимагає не самолікування, а лікування за допомогою вже лікарів. Життєвий цикл ми ще можемо подивитися на ось цій схемі. Так?
Ми бачимо вода, фрукти, на які може потрапити циста. І якщо не дотримуватися правил особистої гігієни, то цисти потрапляють у травну систему, де вони можуть поділятися. І ось тут ми бачимо, що вони поділяються повздовжним таким поділом на дві частини, коли і це все, значить, відбувається в тонкому кишечнику, де ці лямблії, вони все ж таки знаходять своє основне місце локалізації саме в 12-палій кишці, вони дуже полюбляють саме там знаходитись. Але ті лямблії, які потрапляють нижче до кишечника, і особливо якщо вже їх шлях характеризується потраплянням до товстого кишечника, то там відбувається ось цей перехід в вегетативні форми, перетворюється на цисти, тобто одягаються ось цими товстими хітиновими оболонками, ну і далі можуть потрапляти в оточуюче середовище. І сьогодні ми маємо з вами ще познайомитися з трихомонадами, тобто не з однією трихомонадою, а з трьома трихомонадами. І в організмі людини можуть існувати саме три види трихомонад. Це Trichomonas hominis, так звана кишкова трихомонада, Trichomonas tenax, це ротова трихомонада, ну і найбільш небезпечна, яка викликає дійсно таке достатньо тяжке захворювання, це Trichomonas vaginalis, тобто піхвова трихомонада. Ось ми бачимо їх зображення, і ось на передній частинці цих клітинок ми бачимо джгутики, і бачимо, що один з цих джгутиків, який спрямований назад, а не вперед, як решта, то пов'язаний він з цією ундулюючою мембраною. Причому у цієї форми Trichomonas vaginalis ось ця ондулююча мембранка, вона достатньо невелика. Невелика вона і у ротової трихомонади. Тоді, як якщо подивитися ось на третє зображення, то це Trichomonas hominis, тобто кишкова трихомонада, вона має достатньо таку велику ондулюючу мембрану.
Трихомонада піхвова, тобто саме ось та найбільш небезпечна форма. Це збудник урогенітального трихомонозу. Географічне поширення – це повсюдно вона може зустрічатися. Локалізація – це сечостатеві шляхи як чоловіків, так і жінок. Морфологічні характеристики існує тільки у вигляді вегетативної форми, цист не утворює. Форма тіла грушоподібна, має 4 джгутики, як ми побачили, ундулюючу мембрану і аксостиль, який закінчується шипом. Має одне ядро, на відміну від лямблій. Так? Життєвий цикл паразитує тільки у людини. Інвазійна форма – це вегетативна джгутикова. Зараження відбувається при статевих контактах через вологі рушники, гінекологічні та урологічні інструменти. Патогенна дія викликає цей вид запалення слизової оболонки сечостатевих шляхів. Як діагностувати? Необхідно виявляти вегетативні форми, бо інших немає, цист немає, нагадую вам. Тобто ось це виявлення вегетативних форм у мазках з піхви та уретри. Профілактика насамперед особиста, користуватися засобами індивідуального захисту при статевих контактах, не користуватися чужими предметами гігієни і громадська, виявлення і лікування хворих, стерилізація гінекологічних і урологічних інструментів, ну і, звичайно, санітарно-просвітня робота. Для лікування використовують секнідазол, який дуже часто застосовують разом з антибіотиком азитроміцином та флуконазолом з метою комплексного лікування хвороб, що передаються статевим шляхом. Але знову підкреслюю, що ми називаємо вам препарати, але вживати ці препарати можна лише тільки, якщо їх прописав лікар. Кишкова трихомонада – збудник кишкового так званого трихомонозу. Географічне поширення знову-таки повсюдне, локалізація товстий кишечник. <clears throat> Морфологія. Тіло має овальну форму із загостреним виростом на задньому кінці, як ми бачили це на картинці. Довжина тіла дорівнює від 5 до 15 мікронів. Від переднього кінця відходять 4 вільні джгутики, що йдуть вперед, і один спрямований назад. І саме він пов'язаний, знову-таки підкреслюю, з ундулюючою мембраною.
Посередині проходить опорний стрижень, кінець якого виступає на задньому кінці тіла. Поблизу від ядра розташований клітинний рот. У цитоплазмі знаходяться травні вакуолі, де відбувається травлення бактерій, які містяться в кишечнику. Можливо також і осмотичне живлення. Розмноження безстатеве шляхом поздовжнього поділу. Здатність до утворення цист остаточно не встановлено. Життєвий цикл характеризується тим, що це тільки паразит людини. Механізм передачі через забруднені овочі і фрукти, брудні руки і некип'ячену воду. Патогенна дія не доведено, але існує думка, що кишкова трихомонада може супроводжувати патологічні процеси, що викликані іншими причинами. Паразити виявлені як у здорових людей, ще і, вибачте, у здорових людей, і це паразитоносійство. Лабораторна діагностика, мікроскопічне дослідження мазків фекалій. І останній вид – це ротова трихомонада, Trichomonas tenax. Трихомонада порожнини рота є однією з найпоширеніших, але й найменш небезпечних серед трьох різновидів трихомоніазу. Однак, незважаючи на відносну небезпеку, трихомонади у роті доставляють масу неприємностей, можуть передаватись побутовим способом і стати причиною захворювання внутрішніх органів. Оральна трихомонада найчастіше діагностується при лікуванні стоматологічних захворювань або при наявності характерних симптомів. Найчастіше мікроорганізм живе в кишенях ясен, на мігдалинах, слизової горла, мокротинні, внутрішньої поверхні щік. Методи зараження мають контактно-побутовий шлях, тому пацієнтам на стадії лікування необхідно ретельно проводити гігієну рота, не користуватися чужими зубними щітками, використовувати індивідуальні столові прилади і рушники. Отже, сьогодні ми розглянули уже представників, які належать до субдомену екскавати. Це одноклітинні твариноподібні організми, які мають джгутики, які мають ундулюючі мембрани, деякі з них, і вони, як ми побачили, є достатньо небезпечними для людини. Отже, якщо вам ця інформація є в нагоді, якщо вона для вас цікава, не забувайте підписуватися на наш канал і до нових зустрічей. До побачення!